двадцять дев'ятого серпня в Україні відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Цей день було обрано на згадку про події дві тисячі чотирнадцятого року під час Іловайської операції, коли багато українських воїнів загинуло, прориваючись з оточення. Героям країни, воїнам світла, захисникам і захисницям України присвячується.
У серпні дві тисячі чотирнадцятого року під містом Іловайськ розгорнулася одна з найстрашніших битв для української армії у війні на Донбасі. Бої тривали майже місяць, з шостого по двадцять дев'яте серпня дві тисячі чотирнадцятого року, та увійшли в історію під назвою Іловайський котел. Українським військовим вдалося встановити контроль над частиною міста, але згодом вони були оточені ворожими підрозділами Збройних сил Російської Федерації.
Тоді в Іловайський котел потрапили батальйони «Донбас», Дніпро один, батальйони Ем Ве Ес, Херсон, Світязь, Миротворець і Шахтарськ.
Українське командування розраховувало деблокувати їх за допомогою резервів сил АТО, але призначені для цього підрозділи були укомплектовані переважно з нещодавно мобілізованих бійців, без належної підготовки. двадцять восьме серпня Іловайське угрупування опинилося в оточенні. Українських бійців в Іловайську почали розстрілювати з градів та ураганів. Вихід був можливий без зброї та важкого озброєння.
Ворог виступив з пропозицією про гуманітарний коридор, котрий начебто гарантуватиме нашим військовим вихід із Іловайська. двадцять дев'ятого серпня, восьма п'ятнадцять, наші військові двома організованими колонами почали вихід із Іловайська за попередньо оговореними маршрутами. Спершу українські колони безперешкодно рухались повз російські укріплені позиції.
двадцять дев'яте серпня, десята нуль нуль. Попри домовленості, російська сторона почала розстріл гуманітарного коридору. В цей день Україна втратила найбільшу кількість армійців за весь час бойових дій. Це одна із найтрагічніших сторінок історії російсько-української війни, але не єдина.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочалося повномасштабне вторгнення ворога на територію України. Кращі її сини і доньки стали на захист батьківщини. Вони захищали свої домівки, рідних, улюблену справу, щоб зупинити ворога, який прийшов з війною на нашу землю.
Багато страждань випало на долю нашого народу за цей час. Але він виявив свій незламний дух і прагнення жити у вільній державі. Страшна, кровопролитна війна принесла незліченні втрати, горе, сльози. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших воїнів, студентів, випускників, які загинули, захищаючи рідну Україну.
Анатолій Слонський, Антон Моспан,
Сергій Червоняк, Ярослав Альошін,
Олександр Коломієць, Олексій Сухоруков,
Василь Гончарук, Артем Яковлев,
Анна Ярмуратій, Павло Стахов,
Сергій Панасюк, Артур Мирошниченко,
Ярослав Бондар, Руслан Прилуцький,
Віктор Грудь, Сергій Калман,
Олександр Євтушин, Олександр Куценко,
Микола Нечипорук, Олександр Шаргородський,
Олег Нарадько, Юрій Мантечко,
Андрій Саєнко, Олександр Барабаш,
Іван Грищенко, Антон Кузьменко,
Володимир Мельник, Віталій Адаменко,
Олександр Бойко, Микола Березівський,
Андрій Орчиков, Олександр Рябошлик,
Роман Замрій, Михайло Палух.
Олександр Майданюк, В'ячеслав Боярко.
Прошу вшанувати пам'ять полеглих воїнів, громадян, всіх тих, хто віддав найдорожче – своє життя за можливість працювати, навчатися, мріяти. Хвилиною мовчання.
На превеликий жаль, в нашому житті побільшало трагічних подій і сумних дат. Ми сьогодні глибоко вшановуємо пам'ять борців, які загинули в Іловайській трагедії. Ми сьогодні вшановуємо глибоко пам'ять тих, хто боронив Україну і поліг за неї. Ми сьогодні завдячуємо нашим захисникам і захисницям, які в жорстоких боях захищають нашу незалежність, нашу державу і нас з вами кожного. Ми маємо завдячувати їм, що ми маємо можливість стояти сьогодні тут, бути своїми родинами, працювати, посміхатися, просто жити. Ми схиляємо голови перед родинами загиблих. Ми завдячуємо їм за їхніх близьких, таких самовідданих, таких героїчних. В історії нашого університету закарбовані імена тих, хто загинув. Ці люди могли б бути серед нас, вони могли б жити, народжувати дітей, будувати і розбудовувати далі незалежну Україну. На превеликий жаль, їх серед нас немає і не буде. Тому ми маємо пам'ятати про їх героїчний подвиг, тримати наш освітянський фронт, належним чином виконувати свої обов'язки, виховувати й надалі патріотів України, тих, хто буде будувати незалежну Україну. Слава Україні!
Шановне товариство, повірте, тяжко. Але дякую за пам'ять, дякую за шану, дякую за підтримку. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять героїв, які віддали своє життя за нашу свободу, за мирне небо над нашими головами. Це день, коли ціла нація зупиняється для роздумів. Ми робимо паузу не для того, щоб голосно говорити, а для того, щоб тихо поміркувати, згадати полеглих не лише як солдатів, а як синів, дочок, друзів. Їхній подвиг – це приклад мужності, відваги, самопожертви. Вони віддали своє сьогодні за наше завтра. Сьогодні ми не лише вшановуємо пам'ять, ми даємо обітницю.
Бути гідними цієї мужності, єднатися, бути сильними і неодмінно перемогти.
Україна сьогодні переживає найбільше випробування в новій історії – збройну боротьбу за незалежність і територіальну цілісність проти російського агресора.
Пам'ятаємо і будемо пам'ятати наших героїв.
Найвеличнішим пам'ятником полеглим буде незалежна, демократична, могутня Україна. Наше завдання – її збудувати.
Вічна пам'ять героям! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!